Озвучували мангу «Більше ніяких принців», епізод 4. Будьте обережні, отримавши любовне зілля. Озвучували Krivetki. Сумнівна лавка. Кажеш, навіть дракон погубить своє могутнє завдяки цьому. 11-й принц віддаленої країни Альфонсо.
Звісно, а як же? Навіть смертельно. Був би дракон з палац, а все одно його залишить до кісток.
<laughs>
Мій принце, ви так рвучко смієтесь.
Звісно, це ж причудово. Та я хочу купити зіллячко любовне. Га?
Принце, це ж аптечна лавка. З такими вимогами треба до відьми. Та якщо дійсно магія кохання, тоді вам доведеться душу віддати, а не тільки золото. Надто небезпечно.
Чом ти не допетруєш? Я і так маю право на принцесу. Простіше словами кажучи, я не волію її ненависті. Жадаю знищити його іншим чином. Розумієш? Я вважав, що принцеса є придатком до самого Золотого палацу. Та хто ж знав, що вона така краля? Я справжній щасливець. Альфонсо закохався в неї з першого погляду.
Є дещо на такий випадок. Навіть найприступніші панянки будуть біля ваших ніг.
І трон, і принцеса – все моє! Мікаело!
Джено!
Як ти смієш мене гнівати? Дурень!
Господи, рятуйте!
Джено!
Кину тебе туди, звідки ще ніхто не повертався.
Ми ще подивимось, як в тебе вийде!
Ууу!
Ох. Джено! Як ти почуваєшся? Джено? Він би ніколи не вдарив мене. Але чому?
Він вилив на мене зілля!
Що?
Той покидьок кинув учене любовним зіллям, а сам помер від смертельної отрути, після якої й кісток не залишається.
Любовне зілля? Любовне зілля? Я, звісно, жартувала, що принцам Джено більше до смаку, аніж я.
Принци, які націлені лише на дракона. Виходь, злобний драконе! Принц один.
Драконе, я маю справу до тебе, драконе! Принц 2. Драконе, я так довго йшов для зустрічі з тобою. Принц 3.
І справді, принц був зацікавлений саме в Джено.
Ух,
Зараз час не для цього. Зараз повернімося до твоєї кімнати.
я зможу сам, тому відпусти.
Та ти ледь тримаєшся, Джено. Не можу я лишити тебе тут на підлозі, коли ти рухатися не в змозі. Пенелопа, допоможи мені з цим.
Відколи в неї є ім'я?
Тримайся, Джено. Ух! Лягайно, поки гляну в книгах спосіб вилікувати тебе. Вперше бачу, що Джено важко. Чи буде все гаразд? Га? Джено!
Чому ти плачеш? Певно, рана болить? Ох, знову пахне чимось солоденьким. Якщо я залишу її, вона більше ніколи не болітиме.
Що? Ні, я так не думаю. Ах.
Дійсно солодко, як і очікувалось. Як можна жити, не смакуючи щось подібне? Чи не так, принцесо? Ох, вражає, ти вся така солоденька.
Що я тільки но почула? Ці слова та вчинки не схожі на звичайного Джено. Це ж через зілля, так? Джено! Мій любий драконе. Якщо це тебе задовольнить і тобі буде комфортніше, я буду щасливою. Ходи до мене.
Ну, ні, я маю захищати тебе. Що ж це? Зараз я становлю найбільшу небезпеку для Мікаели. Якщо так і буде, чим я відрізнюся від того принца? Мікаела, швидше йди до своєї кімнати та замкнись. Драпай звідси.
Все гаразд. Я сильніша, ніж ти думаєш. Я буду на твоєму боці. І я захищатиму тебе. Тож.
Епізод 5. Жалісливий дракон. Кімната Мікаели.
Ми зробили це минулої ночі. Чи стали ми тепер партнерами одне для одного?
Мікаело, це я.
Ох, що ж я роблю? Мені так соромно, як дивитися йому в очі. Ох, драконе, дай мені влади. Хочу гору золота. Я прагну помсти.
Крові!
Вогню, сили.
Це страхотливе чудовисько.
Там, де він є, лише вогонь, тьмяний дим і білий попіл.
Ой, якою грозою він є.
Благаємо, не прокидайся. Мені шкода. Чому він вибачається? Минула ніч була помилкою. Принц використав дивне зілля. Досить непокоїти мене. Але насправді, прошу, не тікай від мене. Помилкою? Не сміши мене. Думаєш, що зробив те, чого б не мало статися? Драпай звідси! Драпай! Не сміши мене! Де ти навчилась таких слів? Я ніколи не казав такого. Драпати, драпати.
Так, я вирішила. А, рятуйте! Посланець Золотого замку. І що цей дурень надіслав? Далі буде.